Я Господа молю, зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривці квіти, щоб чорніли брови, кецяги калини для краси, любові. У вінок вплітають колосочки жита, що могли багато і в достатку жити, а в червоні маку, що росте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає.
Зробила я віночок із квітів та стрічок, піду в нім танцювати веселий гопачок. Віночок український у радощі, красі, у нього в нашій школі закохані усі, хоч квіти паперові та їхні кольори дарують гарний настрій всій нашій дітворі. Я лагідно торкаю цю ніжність і красу, свою веселу вдачу до кожного несу.
Дівчина Калина в білому віночку вийшла з хатини, стала на горбочку, а й заспівала солов'їну дзвінку, в лісі розстелила килимки з барвінку. Золотила ниву, біле небо, дітвору щасливу кликала до себе, кличе всіх щоднини до краси й згоди, пісня України, що єдна народу.
Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорозьких козаків, доторкнися голубизни патріотів вояків. Стань під прапором вітчизни серед гордих юнаків, і засяє над тобою найдорожчий з клейнот, шануватимеш з любов'ю рідну армію і флот, поважатимеш народи героїчних прабатьків. Стань під прапор синьо-жовтий запорозьких козаків.